Вітаю, друзі! Всі ви знаєте, що в грудні місяці закінчується строк дії нашої пластикової B R P, і треба всім зробити електронні візи. В принципі, є ще кілька місяців до крайнього сроку, тобто поспішати особо немає сенсу, але й тягнути теж нема чого. Для того, щоб зробити цю візу, вам понадобиться саме B R P, мобільний телефон, доступ до електронної пошти і десь півгодини часу. Щоб зробити цю візу, спочатку треба зробити U K V I аккаунт, потім скачати на смартфон спеціальну аплікацію і все це підтвердити нескінченними діями підтвердження, телефони, електронки і все таке проче. Тож, давайте починати. Спочатку ви відповідаєте на питання, чи є у вас B R P. Є, звісно. А, чи є він у вас, чи не скінчився? Теж є. Срок дії нормально. Далі ми переходимо к створенню аккаунту. Тут нас питають, робимо ми це для себе чи для когось? Ну, мабуть, для себе. В принципі, можна це зробити і за, за іншу людину. Стандартні поля, ім'я, фамілія. Поїхали далі. Так, ну, національність, це теж питань нема. Ми використовуємо B R P, бо британського паспорту у нас нема. Е, ще такий момент, е, оцей значок, який означає, що там є чіп, і е, ваш смартфон обов'язково має е, бути з N F C. Ну, я зараз, мабуть, всі телефони з N F C, але е, краще перевірити. Так, знову вводимо дату, день народження, перевіряємо підтвердження на електронку. Приходить таке, такий лист, він буде приходити вам сьогодні ще не раз. Тож, відкривайте лист, копіюєте код підтвердження, далі вводите номер телефону, який ви будете прив'язувати до цього аккаунту. Вводите свій номер телефону.
Чому так довго? Бо я не, не міг згадати номер телефону дружини. Не кажіть який. Це я все, все копаюсь, докопаюсь. Е, а, ще щось я хотів сказати. Е, ну, це зараз приходить е, відповідний код на телефон. Е, всю цю процедуру я роблю на комп'ютері для того, щоб було е, більш, ну, щоб було краще для відео, але ви все це можете зробити і саме з телефону, тобто вам не обов'язково для цього комп'ютер. Я собі робив на телефоні. Так, чи, чи має хтось ще мати доступ до вашого аккаунту? Я зробив так і додав себе, бо це я роблю для дружини. Е, В принципі, тут сказано, що можна додати цю людину пізніше, але я додав сразу. Це я думав, чи довіряю я собі, ну, мабуть, довіряю. Так, тут ви вводите електронку цієї другої людини, яка буде мати доступ до, до вашої візи. Тобто тут моя електронка. Так, тож вводимо код. Те ж саме телефонний номер, ну свій я пам'ятаю, так що зі своїм було трохи швидше. Що це було? А, ну, ну це на, на телефон приходить знову ж таки код підтвердження. Так, і тут ми переходимо до сторінки, де можна перевірити все, що ви понаводили. Е, ну, тобто там просто це просто дивитесь і можна щось змінити, якщо були якісь е, помилки, але ну, це просто ви перевіряєте. І робите створити аккаунт. Так, в нас нам кажуть, що твій аккаунт був созданий, там перелік електронних пошт і номерів телефонів, які до нього прив'язані, які можуть, можуть їм керувати. І після цього вам треба туди зайти. Тут ви знову відмічаєте, що ви використовуєте B R P, вводите номер з цього B R P, він у правому куті. Тому що там, мабуть, ще є ще якийсь номер. А ні, він там один, це я з правами путаю. Далі, традиційно, день народження.
І тут вибираєте, через що підтвердити. Тобто ви вже повводили всі ці дані, вам вводити не треба, ви просто тепер обираєте, куди ви хочете підтвердження. На телефон помічника, тобто когось, чи на свій телефон, якщо ви робите самі собі. Знову вам приходить смс-кою код підтвердження, ви його знову підтверджуєте. Так, все, ми переходимо до е, під'єднання е, U K V I аккаунта і вашої візи. Тут взагалі щось дуже багато всяких під, під'єднань, підключень одне до другого, ніби ти робиш е, одне і те саме, але щось вони постійно питають і питають. Тільки ввів ти номер свого B R P, тобі знову просять його ввести. Ну, таке, ну, працює і добре, що працює, що не треба нікуди з цим їхати, і дія здорової людини, коротше. Так, знову обираємо, куди нам прислати підтвердження, на електронку чи смс-кою. Знову нам приходить черговий, чергове підтвердження, ми його вводимо. Так. Е, Це знову переходимо на сторінку е, під, під'єднання вашої візи до вашого аккаунту. Так, підтвердити вашу особистість. О, і тут нас питають, чи є у вас доступ до, до телефона. Звісно, є. Що починали? Написано, що ваш, якщо iPhone має бути сьомий або новіший, або Android з N F C. Далі ми переходимо далі. Так, чи є у вас доступ до телефонів? Є. Далі треба скачати цю саму аплікацію. Отак вона виглядає на iPhone. Саме так же саме вона виглядає на е, Android. Е, не зрозуміло чому, але Q R-коду, щоб швидко перейти на, прямо на ту сторінку, немає. Тому просто заходите в Play Market, чи що там в айфонах є, просто пишете Immigration I D Check, ви переходите на сторінку. Після цього ви е, скануєте З телефона на, на екрані комп'ютера в цей час е, з'являється кю ар-код, і ви синхронізуєте телефон з, з тим, де ви, ви, ви заповнювали. Це все доволі швидко происходить. Потім знову черговий раз щось підтверджуєте на свій номер. Приходить черговий код підтвердження, ви його знову туди. Потім ви фотографуєте саму B R P. Давай, каже. Поясняють, що це треба зробити. Дякую вам. Знову обираєте черговий раз B R P. Так, фотографуєте спочатку зворотню сторону B R P, потім лицьову, а потім себе. А, ні, потім е, треба засканувати цим ен еф сі чіп, який знаходиться в B R P. В айфоні треба прикладати ось так от доверху, бо він там, антенна десь, десь там знаходиться і по-іншому не виходить. Я минулого разу втикав, втикав, а треба ось так. Потім таке буде сканування вашого обличчя. Це не фото, а таке щось там. Тест на, як воно називається? На епілепсію. Так, тест пройшли, епілепсії немає, можна вам видавати eVisa. А, після цього треба ще зробити просто звичайну фотографію. В цьому місці в нас виявився затик, бо жінка сказала, що вона не готова робити фотографію. Не переймайтесь цим питанням, бо цю фотографію... А ні, хтось її побачить. Вони така, ага, ні, це, тобто вона була права. Ну, фотографія на документи це, це таке діло. Як вийшло, так вийшло. Як прокинувся зранку, так і получився.
Все. Ви з телефоном вже награлися, все зробили. І тепер можна переходити, можна перейти прямо тут в телефоні далі. Е, продовжувати це все можна, в принципі, повернутися до комп'ютера. Там на екрані з'являється така нова сторінка, де, де написано, що ви з аплікацією все зробили. І поїхали знову. Знову здорово. Знову вводите номер B R P, день народження, вам прийде чергове підтвердження. Ви обираєте, куди воно вам прийде. Так. Все, в принципі, все, це, вам кажуть, що свою е, особистість ви підтвердили. А, ще ні, да? Іденті... Е, да, вони отримали всю, всі ваші дані. Переходите до наступного пункту, ваша, де ви знаходитесь. Знаходимось ми в, в, у Великобританії, може і ні, але не знаю, не пробував тикати на там, де ні. Цей шаг завершили. Далі, як з вами зв'язуватися, вони питають, який, яка електронка для вас в пріоритеті. Далі вони питають, по якому номеру телефону з вами краще контактувати. Ви перевіряєте знову свої відповіді. Переходимо до наступного пункту. Е, зараз вам треба буде вибрати для безпеки секретні, секретні питання і, і відповіді на них. Перше, перший набор питань. Названня, ім'я вашої школи, в якому місті ви одружились, яка була перша робота, ну, коротше, такого плану. Далі друге питання. В якому місті ви народились, вулиця, на якій ви жили, коли ви були малими, ким ви хотіли стати, ім'я вашого партнера або ім'я вашої, вашої першої тваринки. Ну, я був краще, ніж тваринка.
Е, і третє питання, е, улюблений фільм, е, ім'я е, матері вашого партнера. Ну, такі питання. Далі ви їх знову перевіряєте. Е, з цим ми закінчили. Далі вас питають, чи є вам вісімнадцять, чи нема вам вісімнадцяти. На жаль, нам вже є вісімнадцять, тобто переходимо далі і надіслати. Надсилаємо всі ці, всю цю інформацію, знову підтверджуємо. З першого разу це було якось не, не очевидно, що ви таки хочете все закінчити і вийти звідси. Все. Ви закінчили заповнювати всі дані, які потрібні для отримання вашої електронної візи. Десь протягом, я не знаю, ну, хвилин п'ять приходить отакий лист, вам кажуть, що та-дам, все добре, ви зробили свою електронну візу, і є посилання для її перевірки. Е, ось так вона виглядає. Та фотографія, що ви зробили, вона у вас там вже є. І на цій сторінці ви можете отримати share-код, який вам тут написані ваші права, що ви можете робити, жити, працювати, орендувати житло, коротше, все інше. Можна нажати на share-код, і тут у вас є код для права на роботу, права на оренду і підтвердження вашого імміграційного статусу. В принципі, оцей третій пункт, ради, заради нього ми все це і робили. Ну, якось так. Не складно. Всім щасти і до побачення. Підписуйтесь на канал. Дякую.